Благодать Господа Ісуса Христа за всіма вами. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо мати текст для проповіді із вже прочитаної книги Еклезіаста, 7 розділу. І я назвав цю проповідь таким чином: як діяти в парадоксальному світі, де деякі добрі люди помирають молодими, а деякі злі доживають до глибокої старості. Один тлумач Біблії говорить про наш сьогоднішній текст. Це один з тих уривків, які змушують проповідників ходити по кімнаті, готуючись, заламувати руки і задаватись питанням, що це означає, як про це проповідувати в церкві. Інший коментатор говорить: важко задовольнитися будь-яким коментарем до цього розділу. Це дуже важко зрозуміти. І все ж, незважаючи на те, що наш сьогоднішній текст важко зрозуміти, він тим не менш є надзвичайно актуальним уривком, бо стосується заплутаного питання, чому деякі добрі люди помирають молодими, а деякі злі доживають до глибокої старості. У своєму прагненні з'ясувати, як жити осмисленим життям, проповідник Еклезіаст вчить, як діяти в парадоксальному світі. Еклезіаст буквально перекладається як проповідник. Деякі люди приписують цю книгу премудрому царю Соломону, але в нашому взагалі тексті він ніде не називає себе таким ім'ям, і тому ми будемо вживати слова Еклезіаст і проповідник. Еклезіаст – це проповідь у зібранні, в буквальному сенсі перекладається. Тож давайте ще раз прочитаємо Еклезіаст, 7 розділ, з 15 по 21 вірш. І це переклад новий переклад українського, зроблений з давньоєврейської. І, як я розумію, він взагалі один з перших разів взагалі звучить у християнській церкві. До того часу, як він буде надрукований, ми використовуємо лише певні уривки. Я всього надивився протягом свого марнотного життя. Трапляється, що праведник гине у своїй праведності, а буває, що нечестивий живе довго, хоча залишається нечестивцем. Тож не будь надто праведним і не вважай себе дуже мудрим. Для чого тобі себе нищити? Не ставай злочинцем і не будь нерозумним. Для чого ти мав би передчасно померти?
Добре дотримуватися першої поради і не забувати про другу. Всіх бід уникне той, хто боїться Бога. Мудрість додає мудрому більше сили, ніж заступництво 10 можновладців, що в місті. Адже немає на світі настільки праведної людини, котра чинила б лише добре і не грішила. Не бери близько до свого серця кожного слова, що говорять люди, щоб часом не почути про свого слугу, що він тебе обмовляє, оскільки в глибині свого серця знаєш, що й ти не раз лихословив щодо інших людей. Є невигадана історія про чоловіка на ім'я Ерік Лідл. Це ім'я нам нічого не скаже, але скаже трохи більше те, чого він досяг. Він виграв золоту медаль з бігу на Олімпійських іграх у 1924 році в Парижі. А після Олімпіади він, будучи переконаним християнином, став місіонером в Китаї. Він був чудовим і благочестивим чоловіком. Його любили настільки, що китайці після його смерті встановили йому пам'ятник. Ерік був настільки популярним, що коли він вирушав з свого рідного Единбурга до Китаю, то тисячі людей прийшли в порт, де стояв його корабль, щоб з ним попрощатися. Але нам цікава решта його життєвої історії. Під час Другої світової війни він був солдатом і потрапив у полон і був в японському таборі для інтернованих людей. Незадовго до закінчення війни у Еріка розвинулася пухлина мозку. Через війну він не міг отримати належну медичну допомогу. І через кілька тижнів він помер. Йому було лише 42 роки. Як таке може бути? Ерік був благочестивою людиною, яка жила на славу Христа. Він був величезним свідченням Божої благодаті, зміг вплинути на тисячі невіруючих людей, язичників, щоб вони задумалися над Євангелієм, і сотні з них увірували. Чому молодий чоловік, який змінював світ на користь Христа, мав померти в такому молодому віці? Чому б усім безбожним, нечестивим людям не померти від раку в 42 роки?
Соломон, який, ймовірно, написав книгу Еклезіаста, визнавав, що він жив у часи, коли деякі з добрих людей помирають молодими, а деякі з нечестивих помирають старими. Еклезіаст – це книга, яка дає нам сувору дозу реальності. Хороші хлопці не завжди перемагають. Герой не їде на захід сонця. Посил цієї книги протилежний. Соломон дає нам зрозуміти, що він бачив ситуації, коли погані речі трапляються з хорошими людьми, а хороші з поганими. Саме на цьому тлі Соломон закликає людей довіряти Богу, навіть якщо вони не можуть зрозуміти парадоксальний світ. В сьогоднішній проповіді я теж буду закликати вас довіряти Богу навіть тоді, коли все складається не так, як має бути. Проповідник починає спостереження в 15-му вірші і говорить такі актуальні слова. Трапляється, що праведник гине у своїй праведності, а буває, що нечестивий живе довго, хоча залишається нечестивцем. Це історія Еріка Лідла. І це історія багатьох праведних молодих людей. Вони знають Бога, вони люблять Його і хочуть служити Йому все своє життя. Але раптом неочікувано трапляється трагедія. Власна історія європейця, який, як я розумію, багатьом із нас навіть незнайомий, та який загинув таким чином, повторювалася сотні разів під час воєн і під час російсько-української війни. Скільки молодих християн загинуло або без рук і ніг перебувають зараз у шпиталях. З іншого боку, ми визнаємо, що є злі й грішні люди. Вони не шанують Бога, не визнають, що все від Нього, дбають тільки про себе. Не всі вони загинули у лихих 90-х в перестрілках. Деякі з них багатіють і багатіють, і помирають в глибокій старості, оточені лакеями і коханками. На 2025 рік більшість тиранів і диктаторів, які правлять у нашому світі, віком 70+. Привіт Путлеру. Чому? Чому хороші вмирають молодими і чому погані вмирають старими? Це здається таким парадоксальним, це так несправедливо. Як у цьому можна розібратися? Еклезіаст Чесна людина, його один біблійний коментатор назвав благочестивим циніком, робить три настанови у віршах 16 по 18 вірш для осмислення нашого парадоксального світу. Перше, на що він звертає увагу в 16 вірші, не обманюйте себе. Проповідник говорить: тож не будь надто праведним і не вважай себе дуже мудрим, для чого тобі себе нищити? Мова, яку він тут використовує, є іронічною. Він говорить про людину, яка вважає себе набагато праведнішою і мудрішою, ніж є насправді. Проповідник говорить про фарисейську мудрість і праведність. Перша крайність, якої слід уникати, це самоправедність. Що це означає? Для того, щоб це з'ясувати, нам потрібно глянути на контекст. Соломон щойно описав у вірші 15, як він бачив праведних людей, які гинуть, і безбожників, які продовжують жити у своєму нечесті. Почувши це, ви можете, і я можу подумати, це несправедливо, куди дивиться Бог? І приходячи до такого висновку, ви виносите суд про праведність і справедливість Господа Бога. Як часто ми чуємо, як нехристияни кажуть, я не можу повірити в Бога, який дозволив війні, стражданням і несправедливості відбуватися у світі. Якби я був Богом, то зробив би все по-іншому. Люди, які роблять такі заяви, намагаються виглядати надмірно справедливими, надмірно мудрими. Вони ставлять свою праведність і мудрість вищу за Божу. І це вірний шлях до загибелі. Самоправедність не спасла жодну людину від пекла. Матфія 5:20 говорить: «Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то ви не увійдете до Царства Небесного». Що ще важливо почути про справедливість? У Бога і нас можуть бути досить різні уявлення про неї. Ми обмежені часом і простором, ми не дивимось дуже далеко, ми маємо свій обмежений досвід. І ми бачимо тільки деякі прояви людської чесності, людської гідності. Але Бог знає нашу історію від початку до кінця, знає історію людини від початку до кінця кожного творіння у світі. І Він вирішує, коли людині померти, а коли людині потрібно жити далі. І це добре ілюструє сьогоднішня євангельська притча про працівників на винограднику.
В ній хазяїн, який уособлює Бога, найняв працювати людей в різний час і домовився про конкретну оплату. Одні працювали зранку до ночі, інші лише годину і отримали одну винагороду. З людської точки зору це несправедливо. Але з Божої точки зору ні. Бо він виконав те, що обіцяв по відношенню до кожної людини. І досі виконує цю обіцянку не в залежності від того, хто ви і в якому віці ви увірували. Хтось із нас увірував в дитинстві, із дитячого хрещення виховувався в християнській родині, став дорослим і почав служити. А хтось увірував у віці 60+. Але не в залежності від цього, ви всі спасені благодаттю Ісуса Христа і війдете до Божого Царства незалежно від того, чи служили Йому все життя, чи служили Йому на схилі літ. По-друге, проповідник говорить: не віддавайся злу. У вірші 17 звучать такі слова: не ставай злочинцем і не будь нерозумним. Для чого тобі передчасно помирати? Хоча навколо сила нечестивих людей, це не означає, що ви самі маєте чинити зло. Так, немає на цій землі людини, яка б не була грішною. Однак щире потурання своєму гріху не є відповіддю на це. Побачити, що з праведними людьми трапляються погані речі, і через це самому обізлитися і почати жити як безбожник, це, друзі, найгірше рішення з можливих. Це може принести задоволення на короткий час. Гріх завжди приємний. Саме тому ми періодично це робимо. Але це залишається порушенням Божого закону. І одного дня нам всім доведеться стати перед суддею всієї землі і дати відповідь не за гріхи умовного Путіна, але за свої гріхи. Потурання гріхам – це шлях, на якому у вас є хороші шанси померти передчасно. І про це чесно говорить Еклезіаст. Отже, попередній висновок: ні самоправедність, ні потурання гріховним бажанням не допомагають нам зрозуміти парадоксальний світ. Тоді що це робить? Коротка відповідь, яку дає Еклезіаст: довіряйте Богові. Це вже 18-й вірш. Проповідник каже у вірші 18-му: добре дотримуватися першої поради і не забувати про другу. Всіх бід уникне той, хто боїться Бога.
Страх Божий – це таке дуже сильне поняття, і ми інколи забуваємо про нього. Це коли ми навіть в незначних речах боїмося порушити волю Божу, не тому, що боїмося пекла, чи боїмося невдач, а тому, що любимо Господа і дорожимо стосунками з Ним. Ми дивимося на Нього, слідуємо за Ним, навіть коли трапляються незрозумілі нам речі. І пам'ятаємо слова: початок мудрості – страх Божий. Єдиний спосіб жити і діяти в парадоксальному світі – це довіряти Богу. Коли праведники помирають молодими, ви повинні довіряти Богу самі. Коли економіка працює не так, як очікувалося, треба довіряти Богу. Коли вибори не дають нам праведних політиків, ви повинні довіряти Богу. Коли ваші діти відвертаються від віри, ви повинні довіряти Богу. Коли ваш товариш зраджує вас, ви повинні далі довіряти Богу. Коли світ не має сенсу, ви повинні довіряти Богу. Решта віршів на сьогодні – це чесна оцінка перед всім самого себе. Щоб довіряти Богові, ми повинні чесно себе оцінювати. По-перше, ми повинні визнати силу справжньої мудрості. У вірші 19 проповідник говорить: «Мудрість дає силу мудрому більше, ніж 10 можновладців, що перебувають у місті». У цьому він вірші порівнює мудрість з цінністю мати 10 узгоджених можновладців в одному місті. Подумайте про те, яку владу мав би мер, наприклад, міста Києва, якби об'єднався з 10 іншими можновладцями. Вони не підсиджували один одного, влада проти Київської мерії, а навпаки, всі були разом, не займалися корупцією, розкраданням, великим крадівництвом, але всі діяли разом. І це були сильні світу цього. Я впевнений, що таке місто процвітало. Наша мудрість мізерна в порівнянні з мудрістю Божою. Наша мудрість ніщо в порівнянні з цим. І навіть мудрість 10 найкращих правителів мізерна в порівнянні з Божою мудрістю. Але мудрість, яку дає Бог, набагато вища за все у цьому світі. Хтось говорив, що якби людина наодинці з Біблією могла пробути з рік, то по закінченні цього часу вона б могла б знати і краще розуміти, що відбувається у цьому світі, мати уявлення краще про справедливість Божу і таке інше. І ми саме по цій причині зацікавлені в пізнанні мудрості Божої. Саме по цій причині ми збираємося день за днем, тиждень за тижнем, щоб розуміти і не задавати Богу дурних запитань.
По-друге, ми повинні усвідомлювати, що нам ця мудрість також потрібна. Не в залежності якого ми віку, коли ми увірували, яку ми посаду маємо, ми все ще потребуємо Божої мудрості. У вірші 20 проповідник говорить: адже немає на світі настільки праведної людини, котра чинила б лише добре і не грішила. Навіть найкращі люди мають недоліки. Грішать всі. Проповідник згадує тут слова Давида з Псалму 14. Немає нікого, хто робив би добро, навіть один. І Павло перефразує ці слова у своєму післанні до римлян, 3 розділі. Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Оскільки ми неправедні, нам потрібна мудрість Божа. І ми маємо визнавати, окрім того, що в світі бувають незрозумілі парадоксальні речі, особисту слабкість і як наслідок діяти великодушно щодо недоліків інших. У віршах заключних проповідник говорить: не бери близько до свого серця кожного слова, що говорять люди, щоб часом не почути про свого слугу, що й він тебе обмовляє, оскільки в глибині свого серця знаєш, що й ти не раз лихословив щодо інших людей. Хтось сказав, що великі люди ніколи не бувають великими щодо своїх ближніх. Слуги знають завжди найгіршу сторону своїх господарів. Діти знають слабкості батьків і навпаки. Чоловік і дружина теж. Ми схильні ставитися до людей відповідно до того, як підсвідомо їх оцінюємо. До тих, кого ми вважаємо вищими за нас, ставимося краще, ніж до тих, кого ми вважаємо нижчих за нас. І коли ми прожили в одній кімнаті, в одному домі певний період, ми дуже добре знаємо слабкості інших людей, слабкості наших ближніх. Одне діло бачити пастиря, священника раз на тиждень, коли він виголошує проповідь, а інша справа побути з ним тиждень. Повірте, друзі, уявлення стає зовсім інакше. І справа в тому, що те, що ми критикуємо в інших, часто є тим, на жаль, в чому ми винні самі. Справа в тому, Проповідник знає первісну мету Бога. Бог створив людину праведною, і він також розуміє, що людство винне у своєму скрутному становищі саме, що воно пішло хибними шляхами. Даючи нам це твердження, він майже загадково дає нам зрозуміти, що Бог все ще має план викуплення людства. Незважаючи на те, що гріх увійшов у світ так, що людство шукає багато підступів, Бог змінить те, що сталося. Надія є. І вона коріниться в Божому плані для занепалих чоловіків і жінок. Вона міститься в особі та роботі Ісуса Христа. Він є другою особою Трійці, яка жила і померла, воскресла з мертвих, щоб врятувати грішників, таких як ми. Ісус помер у своїй праведності, будучи молодим чоловіком у розквіті сил. Він саме та людина, саме той праведник, який загинув у молодому віці, загинув несправедливо. Але парадоксальним чином, це ще один парадокс нашого світа, парадокс нашого богослов'я, його смерть стала актом милосердя по відношенню до нас, бо через неї ми маємо мир з Богом. Незважаючи, в якому віці ми відходимо з цього життя, раптово чи під час довгої хвороби, молодості чи старості, у нас є надія, що це лише початок, сходинка до вічного життя, в якому панує справедливість. Справедливість, якої в цьому світі дуже рідко можна побачити. Ми можемо знати, як діяти в парадоксальному світі, коли довіряємо Богові, а особливо, коли ми довіряємо Ісусу Христу. Ми живемо у світі, який часто дуже важко зрозуміти. І я, як і автор цього тексту, не можу дати питання, відповіді конкретно по кожній людині. Чому така людина загинула в такому віці, а чому якийсь нечестивець вже має 90 років і живе в своєму нечестивому житті. Але я маю дуже конкретні відповіді із цього сьогоднішнього тексту. Ми живемо у світі, який важко зрозуміти, щось трапляється і щось іде не так. І все ж посеред нього ми можемо довіряти Христу, знаючи, що Він має суверенний контроль над усім. Ми маємо вірити, що без Його суверенної волі нічого не відбувається. Ми маємо вірити, що Він зробить усе для своєї слави і нашого блага. Хоча ми чогось і не розуміємо в даний час.
Отже, я закінчую такими словами. Покладайте свою надію на Бога, навіть тоді, коли здається, що в цьому світі щось не складається. І мир Божий, який вище всякого розуміння, нехай збереже ваші серця і думки у Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.